Сьогодні вашій увазі пропонуються виступи вчителів початкової ланки, пропонується мультимедійна презентація. Знаю, що семінар готувався довго, знаю, що семінар готувався ґрунтовно. На сьогоднішньому семінарі у нас є присутня методист навчально-методичного центру освіти Ольга Іванівна.
Отже, тема моєї доповіді – удосконалення техніки читання. Ну, спершу я почну взагалі, що читання – це настільки важливий і складний процес, що е, з ним зіштовхується кожна людина, незалежно від статі, незалежно від професії, від самого народження кожна дитина, за словами матері, починає привчатися до читання. І, відповідно, ми сьогодні присвячуємо наш семінар читанню, тому що це є надзвичайно важлива і актуальна тема в початковій школі. І я хочу зупинитися в основному на тому, як покращити швидкість читання. Тому що якщо дитина читає швидко, вона є успішною, конкретно впливає на швидкість читання. Рівень мовленевого розвитку, кут зору читця, вміння артикулювати, постановка дихання, характер тексту, образ слова, розвиток антиципації. Що ж ми можемо зробити для того, щоб дитині розвинути кут зору? Ну, по-перше, що це таке кут зору? В процесі читання очі рухаються стрибкоподібно. Сприйняття тексту відбувається в мить зупинки очей. Хто читає добре, швидко, потребує менше зупинок, ніж той, хто читає повільно. Це пояснюється різною величиною кута зору. Вона визначається кількістю слів, сприйнятих читачем за час однієї фіксації. У гіршому випадку один-два, у кращому п'ять-шість слів. Завдання вчителя – розширити зону ясного бачення, інакше кажучи, периферичний зір. Для цього рекомендуються вправи з числовими таблицями Шульте. Оце є таблиця Шульте. Крім того, е, точніше, перепрошую, то були квадрати Лезера, а оце таблиці Шульте і піраміди. Я розхвилювалася. Крім того, дуже важливим є подолання регресії. В ході, очі, в ході читання очі рухаються не зліва направо, а й навпаки, тобто регресивно. Завдяки цьому виправляється невдале попереднє сприйняття. Але ж так затримується процес, знижується швидкість читання. І що ж ми маємо робити в такому випадку? Щоб позбутися регресії, досягти очікуваного розуміння, треба уважно вивчити зміст, вибрати невідомі чи важкі слова, як для усвідомлення, так і для прочитання. Скажімо, слова з багатьма приголосними, перед читанням записати їх на Дошці. Розібрати разом з учнями, особливо приділивши увагу слабшим школярам. Чим менше в тексті складних слів для дитини, тим краще рухається її погляд, рідше відволікаючись на несподівані перепони, тобто робить менше зупинок. Крім того, можна інша вправа аркушем цупкого паперу закривати прочитаний текст, і тоді дитинка не буде повертатися назад, і це усуває можливість мимовільної регресії, прискорить читання. Ну, але я вправи для розвитку дихання. Ну, наприклад, там на подиху говорити, свічечку загашувати, повторювати склади. Наприклад, якщо взяти на одному подиху вимовляти скоромовку, чи кавальчик якогось тексту вимовляти, чи певні якісь склади, як антиципація, яка також е, впливає на те, як дитина швидко читає. Сприймається текст, що перебуває у зоні ясного бачення. Завдяки периферичному, периферичному зору частково помічається і текст навколо цієї зони. Увагу системі вправ за методикою п'ятнадцятисекундними замірюваннями швидкості читання школярів про себе і вголос. Діти самі підраховують кількість виконованих слів і результати записують у зошит. Вчитель пояснює, що при читанні скоромовки чітко вимовляються голосні довгих наголошених складів, а не наголошені вимовляються коротко. Допоміжний засіб – постукування ручкою чи олівцем в такт швидкого читання. Темп постукування має хоч трохи випереджати темп читання. Кожен школяр виконує це самотужки або під контролем вчителя. І що важливо, якщо дитина постукує, це треба тримати долоню, покласти на стіл і стукати великим і вказівним. Завдання використання таблиці навчити дітей швидко читати, власне, збіг тих е, букв. Не побуквено читати кожну, а важкі, наприклад, приголосний, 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 голосний, щоб діти читали зразу, як один цілий склад. Крім того, на, е, за методикою Федоренка дуже цікаві є зорові та слухові диктанти. Речення для зорових диктантів дібрані так, що кожне наступне речення збільшується, наприклад, стільки занять використовувати ті е, речення, поки не напише практично основна більшість всіх дітей з цього для вдосконалення техніки читання, які можна використовувати на будь-якому етапі уроку. Це є утвори слова. Тобто тут діти утворюють з розсипних літер слова. Власне, словникові слова згідно програмних вимог. Тобто слова, які діти мають засвоїти над кінець першого класу, вимову, написання. Це ті ж слова, що прописані в програмі.
З власного читання, значить, знайомство з творчістю Лесі Українки з нагоди такої видатної дати, яка була в тому році, і інсценізація казочки «Біда на
На розвитку мовлення на уроках читання. Отже, мовленнєвий розвиток учнів належить до провідних напрямків як методи читання, так і викладання української мови. Комунікативної лінії на уроках читання спрямована на розвиток і удосконалення усних видів мовленнєвої діяльності. Отже, слухання, розуміння, діалогічне, монологічне мовлення, а також видів мовленнєвої діяльності, які пов'язані з писемним мовленням, читання вголос, мовчки, письмо. Мета кожного вчителя – зробити мовлення дітей змістовним, правильним, чітким, виразним, багатим. Зовнішнє мовлення виявляється у монологах і діалогах. У розвитку мовлення провідними є методи вправляння, пояснювально-ілюстративний, продуктивний, частково пошуковий, дослідницький. Отже, перший напрямок – це виконання учнями завдань на розвиток мовлення, формування пізнавальної мотиваційно-емоційної складової мовленнєвого розвитку, орфоепічне вправляння, робота над збагаченням словникового запасу учнів, образні засоби художніх творів та розвиток зв'язного мовлення. Зупинимося на цьому підручнику є орієнтири, умовні позначення, що передбачають виконання учнями завдань на розвиток мовлення. Прочитай правильно, з'ясуй значення слів, вживай у своєму мовленні. Забезпечення мотиваційно-емоційної складової мовлення у дітей, бажання і інтересу до вивчення рідної мови, її збагачення і правильного використання. З цією метою у таку систему, пряме заохочення до сумлінного вивчення мови у звертаннях «любі друзі». Отже, такий невеличкий тренажер для вивчення застарілих та маловживаних слів. Ви бачите, що спочатку з'являється, коли ми просто скажемо, що це там каплун, ніж ми покажемо самого, саме зображення і краще дитина засвоїть. Ще одна вправа на слова антоніми, добір слів антонімів. Отже, теж ми бачимо слово, діти повинні дібрати, за якийсь час вони перевіряють, навіть самостійно можуть перевіряти, чи правильно вони підібрали. І самі ж собі зробити аналіз своєї відповіді. У мене все. Дякую за увагу.
Смисловий і структурний аналіз тексту. Ем, актуальність даної теми в тому, що ем, реалізація ем, смислового і структурного аналізу тексту є, ем, скажімо так, невід'ємною частиною кожного уроку, бо без нього неможливо проникнути в сутність тексту, осмислити прочитане і правильно його сприйняти. Поглиблений смисловий аналіз тексту, метою якого є досягнення розуміння істотних зв'язків, відношень, головних ознак. І основними методичними прийомами цього етапу є завдання на вибіркове читання. Ми пізніше ще потім до нього повернемося, а також завдання, що передбачають вільне конструювання відповідей дітьми. Заголовка. Ця робота вже є доступна для учнів другого класу. Діти переконуються, що, ді-, що заголовки мають різні форми. Це є запитання, це є словосполучення, слова або словосполучення, заголовок загадка і заголовок прислів'я. Щоб досягти достатнього розуміння учнями прочитаного, необхідно також враховувати особливості сприймання творів різних жанрів. Розглянемо деякі з них: науково-популярні оповідання, художні твори і байка. Тексту необхідно підвести дітей до усвідомлення головної думки прочитаного. Нарощувані складність завдань на визначення головної думки прочитаного можна за таким алгоритмом. Пошук учнями слів з найбільш смисловим навантаженням, пошук речень, у яких передано найважливіші думки, визначення змісту думки, переданої в назві твору, зіставлення головних слів тексту з його назвою, визначення головної дійової особи твору, а також встановлення зв'язку між головною думкою твору і змістом прислів'їв та приказок, які йому відповідання учням визначити ланцюжок подій, тобто скласти план тексту і підготувати саме. За вимогами навчальних програм самостійне складання плану до прочитаного тексту має вже бути сформоване в учнів третього класу. Плану допомагає учням краще зрозуміти композицію твору і також формує вміння цілісно сприймати сюжет, визначати кількість тем у творі і переказувати прочитане, не загубивши нічого важливого. У процесі смислового аналізу, ще раз вернемося до смислового аналізу, завершальним етапом таким є діалогічна взаємодія читача з текстом. Так, метою цього етапу є поглиблення розуміння учнями тексту, виявлення їхнього особистого ставлення до змісту прочитаного. У розумінні прочитаного важливим засобом є пізнавальний діалог читача з текстом.
Тема, яка записана, робота над розвитком навички читання молодших школярів, це методична робота, над якою я працюю не один рік. І я би хотіла так е, узагальнити цю роботу і такими штрихами показати, розповісти про те, над чим я вчити дітей читати – це одне з найважливіших завдань школи. Сухомлинський писав, читання – це віконечко, через яке новий світ і саме. Але єдине, що можна, що, чого не можна заперечити, що читання – це є перекодування графічних знаків у змістове розуміння програми, є змістові лінії державного стандарту з читання. Тобто ці напрямки, за якими ми працюємо на кожному уроці. Це коло читання, формування, розвиток навички читання, літературознавча пропедевтика, це про сюжет, композицію, художні образи, усвідомлення жанрових особливостей творів, смисловий та структурний аналіз творів, про що сьогодні говорилося, про засоби художньої виразності, емоційно-образне ставлення до змісту прочитаного. Е, такий складніший етап – це етап е, творчої діяльності учнів на основі прочитаного. Ну і чита, і формування читача. Це вже відбувається на уроці, коли ми працюємо з дитячою книжкою або на уроці позакласного темпу, вдосконалення правильних прийомів читання, навичок виразного читання, розвиток мовленнєвого апарату і промовляння, вміння інтонувати речення, розуміти прочитане. Наступне – це пізнавальні вимоги, це засвоєння інформації, що міститься у творах. Кожна дитина, звичайно, черпає знання про життя з кожного твору, не лише вчиться читати. Далі розвивальне, розвиток спостережливості, пам'яті, уяви, культури, слуху. Це практично мета кожного уроку, тому що навчити дітей вміти спілкуватися з іншими – це власне завдання навиків розвитку зв'язного мовлення. Це через який спосіб це може здійснюватися? Це відповіді на запитання, репродуктивний, вибірковий, стислий творчі перекази. Далі це здійснення літературознавчої, це формування уявлення про сюжет і композицію, художній образ, персонаж в епічному творі та художній образ у ліричному, засоби художньої виразності, особливості жанру. До речі, в початковій школі вивчається практично дванадцять різновидів жанру. Це, це твори такого об'ємного жанру і малого жанру, ну, приблизно є десь двадцять. Наступне – це розвиток творчої діяльності учнів на основі прочитаного.